Перед тим, як сісти в той літак та і побачитися з Путіним, відповідно, Дональд Трамп заявив, що бачить з боку Росії зацікавленість в економічному потенціалі США. Ба більше того, в нього спитали, кажуть, слухайте, ви бачили, напередодні ввечері Росія знову продовжила свої насильницькі дії по відношенню до України, запустивши ще більше безпілотників. Що ви про це думаєте? Спитали у Дональда Трампа. Він сказав, я думаю, вони намагаються вести переговори. Тобто це просто е, переговори такі, каже Дональд Трамп. Щодо інших заяв президента Сполучених Штатів, то Трамп заявив, що планує обговорити з Путіним питання територій, але вважає, що рішення щодо цього має приймати Київ, і правильно вважає, тому що тільки Україна може приймати рішення про свої території. Єдине, про що Дональд Трамп не сказав, а хотілося, щоб він сказав, що ті території, які Путін захопив і вписав в свою конституцію, до цього моменту були вписані в конституцію іншої країни. І вписавши їх в свою, він порушив іншу конституцію. Але про це Дональд Трамп не сказав. Також Дональд Трамп заявив, що готовий обговорювати з Путіним питання бізнесу, якщо вдасться досягти прогресу на українському напрямку. От знову ж таки, мені не дуже подобається оцей український напрямок. Я розумію, що війна йде на українській території, але це війна Росії з Україною. Її розпочала Росія проти України. Тому немає ніякої української кризи, українського питання. Є війна, яку Путін веде проти України. Також президент Сполучених Штатів заявив, що наступного тижня має намір ввести мита на імпорт сталі і мікрочіпів. Не знаю, чи це для когось було попередженням, чи він просто вирішив анонсувати наступні події на наступний тиждень. А також Трамп стверджує, що на Росію чекають важкі економічні наслідки, якщо саміт на Алясці не принесе прогресу в українському питанні. Знову ж таки, ми повертаємося до цього, та, українського питання. Дональд Трамп заявив, що хотів би сфокусуватися на проблемах своєї країни, але бере участь у вирішенні е, і війни заради порятунку життів. Е, ну, знову ж таки, Дональд Трамп хоче сфокусуватися на питаннях Америки, і America First, і America Make Great Again. Ми все чудово розуміємо, і це те, з чим Дональд Трамп прийшов до влади як сорок сьомий президент Америки. Але при цьому Дональд Трамп ще й хоче здобути собі Нобелівську премію миру, я нагадую, саме тому він береться за вирішення військових питань. Бо перед цим він вирішував питання Ізраїлю, перед цим він, після цього він вирішував питання Азербайджану і Вірменії. Ну і, відповідно, тепер він вже взявся за питання Росії і України. Саме тому він хоче здобути собі Нобелівську премію миру. Ну і також сподівається, що з саміту на Алясці щось таки вийде. Трамп особисто Зустріне Путіна. Е, власне, навіть е, коврову дорожку пообіцяли червоного кольору. N B C News про це пише з посиланням на джерела. Ну і просто зараз е, можемо подивитися, як Трамп піднявся на борт літака і відлітає на Аляску для зустрічі з Путіним. Вилетів він з бази в Меріленді до Аляски. Виліт відбувся на більш ніж годину пізніше від запланованого часу. Чи то Дональду Трампу сказали, чи то його попередили про те, що ем, Владимир Путін дуже любить запізнюватися на всі зустрічі і події. Е, тому, певно, Дональд Трамп вирішив, що в цьому випадку запізниться він. Але, знову ж таки, видання з посиланням на двох високопосадовців адміністрації США пише, що Трамп влаштує урочисту зустріч диктатору на військовій базі Елмендорф Річардсон. Планується, що американський президент особисто привітає Путіна після його прибуття. Чиновники наголосили, що точні деталі і церемоніальний порядок зустрічі ще узгоджуються, але зустріч вже перенесли на двадцять другу годину за Києвом, тобто на півгодини раніше. Ну і тут от знову ж таки, враховуючи, як Путін любить запізнюватися, то о котрій таки почнуть, сказати поки що е, важко. Е, поки ж сам Путін, в принципі, е, теж готується до цієї зустрічі, але по-своєму. Знаєте, як там кажуть, пішов по етапу. Е, тому що по дорозі до Сполучених Штатів вирішив заїхати в Магадан. Ну, а куди йому ще, відповідно, їхати, як не, як там кажуть, в символ ГУЛАГу. Е, людина, е, за якої в Росії знову в моді політв'язні, фотографується на тлі головних воріт в ось це табірне минуле країни і надихає, відповідно, всю Росію на подальший розвиток як великої колонії строгого режиму на всій, відповідно, території цієї самої.